Там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Ну що, чоловіче, гостри серпи і, мабуть, завтра підемо зажинати.
Добре, жінко.
Тільки ж дивись мені, лихого слова вранці не пророни, бо кажуть, що гріх сваритися, щоб жнивам не наврочити.
Добре, дружинонько, ходімо.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, поле ячменю в'язати. Ой, хоч піду, в'язати не буду, болять мені косточки, болять мене кісточки. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо в ячменю костючки, болять мене кісточки.
Сьогодні, коли в Україні йде війна, ми розказуємо всьому світу про історію, побут, культуру українського народу. Наша мрія – показати справжню українську історію, показати, чим живе український народ, за що цінуємо, поважаємо і зберігаємо традиції нашого українського народу. Адже не лише мова має значення. Ми говоримо нашим одягом, нашими обрядами і нашими піснями. Сьогодні, в цей літній день, лише сонце зійшло на хліборобську ниву, ми складаємо славетний вінок хліборобської слави. Перед вами оживуть зажинки, будуть жнива, і найголовніше свято хліборобів – це обжинки. Помаленьку історія оживає перед вами, і ми станемо маленькою частинкою цієї історії.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо овес шелестить, мене серденько болить.
Ось і наша нивка. Але ж гарний урожай. Давайте розстеляти скатертину. Давайте, поможіть мені. Та й будемо класти хліб, та й будемо класти свічку.
Сонце праведне, святі Юрію та Петре, виростили ви хліб Божий на ниві, донесіть його в наші руки. Докотися, хлібцю святий, в наші клуні стодоли. А ви, хмари дощові, і ти, граде б'ючий, минайте нас стороною і близько не наближайтеся.
Ой Боже, не дай дощу, а дай погоди до нашої роботи.
Дорога родинонько, перед такою роботою давайте помолимось.
Давайте. Давайте. Отче наш,
що єси на небесах,
да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дай Боже в добрий час почати, а в кращий кінчити.
Дай Боже.
Так, чоловіче, давай я тобі візьму за пояс, заткну колоски, щоб тобі спина не боліла. О, все.